Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні третє жовтня, в цей день народилась моя сусідка. Правда, зараз вона живе в Греції. Це сім'я, яку я давно знаю, сім'я Майстренків. Дуже добре я знав покійного батька Віталія Леонідовича. Він був прекрасною чудовою людиною, так само тьотю Зіну, яка була одружена на Віталію Леонідовичу. Завжди вони були привітними, веселими, розважливими людьми. У них були дві прекрасні дочки, це Таня Майстренко, Анюта Майстренко. Ну і ось сьогодні в Анюти день народження. Я хочу її привітати з днем народження, побажати всього самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя, щоб ми святкували тільки хороші, прекрасні події в нашому житті, щоб менше було трагічних подій у нашому житті, серед наших рідних, близьких, знайомих. Ну і я їй колись Анюті присвячував багато пісень, віршів. <laughs> То були мої перші спроби пера. Ну і ось от зараз, не дивлячись на те, що в мене травма руки, от я для неї написав тільки що пісню, написав за п'ять хвилин, слова вилітали самі собою, і хочу вам заспівати оцю пісню і привітати піснею Майстренко Анюту. Перлиною в заставні колись цвіла Анюта, бо ж у заставні тут Анюточка жила. Її Віталій батько на прізвище Майстренко, тому вона в заставні принцесою була. Анюточка, Анюта, заставна пам'ятає, як світ ти чарувала красою навесні. Душа моя також від радості співала, бо ж весело було нам з хлопцями тоді. Бо ж хлопців спокушала вродою своєю, краса твоїх принад не знала в світі меж. Бо ж ти в заставні хлопців усіх причарувала, і я тебе кохав нестямно серцем теж. Анюточка, Анюта, заставна пам'ятає, як ти світ чарувала красою навесні. Душа моя також від радості співала, бо ж весело було нам з хлопцями тоді. І хоч пройшли роки, та ми все пам'ятаєм, бо ж спомин гріє нас у душах та серцях. І ми пісні тобі із радістю співаєм, розлилась пісня ця медом на вустах. Анюточка, Анюта, заставна пам'ятає, як світ ти чарувала красою навесні. Душа моя також від радості співала, бо ж весело було нам з хлопцями тоді. Анюточка, Анюта, заставна Вона пам'ятає, як світ ти чарувала красою навесні. Душа моя також від радості співала, бо ж весело було нам з хлопцями тоді. Душа моя також від радості співала, бо ж весело було нам з хлопцями тоді.